Я хотів би погодитися з думками людей, які тут виступали, які казали, що основною проблемою, яка перед нами стоїть, це проблема організаційної структури, яка би скоординувала і втілила в життя, скажімо, будь-які стратегічні плани, і відсутність такої структури не давала можливість реалізувати попередні стратегії. І хотілося, щоб, наприклад, ця стратегія, яка розроблена за допомогою німецької фірми PTV, і на сьогоднішній день, як вона, на мій погляд, виглядає найбільш комплексною, щоб її та ж сама участь, як це українською мовою, не постігла, не чекала та сама участь, як і всі попередні стратегії. Але я б ще хотів наголосити на тому, що будь-які стратегічні рішення – це рішення, які не мають моментного ефекту. Тобто втілення стратегічних планів потребує довгої роботи і багато підготовчої цієї роботи не видно відразу. Ми, на жаль, сьогодні знаходимося в такому дуже політизованому суспільстві і популістичному, і, власне, загроза реалізації стратегічних проєктів – це є бажання вирішувати сьогоднішні якісь такі нагальні гарячі питання, які потім закривають нам шлях до вирішення стратегічних питань. І хотілося б, щоб ми, власне, оцю таку небезпеку врахували. Ну і врешті-решт, я думаю, що створили структуру, яка би була наділена владними повноваженнями і могла реалізовувати хоча б цю стратегію, тому що рішень ідеальних не буває, реалізація стратегії цієї рано чи пізно, скажімо так, дозволить вирішити основні питання транспортні в місті Львові.
Стосовно, це одна з проблем, якої ми підняли, що не було якби інституції, яка би була і замовником, і могла контролювати, з якої можна було би запитати, коли і відбулося чи не відбулося щось. Але дуже важливий момент є той, що обов'язково до цього потрібно залучити громадськість в якості сили, яка буде постійно питати, чи ви це робите, що ви робите, і має знати, про що йде мова. Тобто, коли розробиться стратегія, її потрібно донести до населення, тобто провести так звану піар-кампанію саме цієї стратегії, що незалежно від того, хто сьогодні є керівником конкретного відділу, чи люди можуть спитати, добре, такий документ був прийнятий, і <clears throat> було прийнято рішення про його імплементацію протягом такого-то терміну, то яка йде робота, які йдуть плани, чому вона не виконується, чи як виконується, і кому за це сказати дякую, що це вона робиться. Тобто залучити населення до цього як контролюючий фактор.